Ви годинами стоїте зі шлангом, намагаючись полити кожну грядку. Або, може, вмикаєте дощувальник і сподіваєтесь на краще. Ми всі це робили. Але що, якщо я скажу вам, що неправильний полив не просто марнує ваш час і воду, а може стати причиною загибелі половини врожаю? Сьогодні ми раз і назавжди розберемося: краплинний полив, прикореневий полив чи дощування. Ми виберемо найкращий метод для п'яти основних овочів на будь-якому городі. І обіцяю, наприкінці на вас чекає один секрет, який використовують професіонали, щоб майже не витрачати час на полив, отримуючи при цьому розкішний урожай. Давайте швиденько розглянемо наших трьох головних героїв. По-перше, дощування. Це як влаштувати рослинам літній душ. Просто швидко, але, як ми побачимо, дуже ризиковано. По-друге, прикореневий полив. Більш прицільний підхід. Ви подаєте воду прямо до основи стебла з лійки або шланга. Здається, що це ідеальний варіант, але він має свої підводні камені. І по-третє, краплинний полив – система трубок і крапельниць, яка повільно та рівномірно подає воду прямо до коренів. Звучить складно? Можливо. Але це справжній полив для лінивих геніїв. А тепер найцікавіше, як усе це застосувати до наших улюбленців на грядках. І почнемо ми зі справжнього короля городу – сеньора помідора. Соковитий, запашний, основа будь-якого салату. Але за його величним виглядом ховається дуже примхлива натура, особливо коли мова йде про воду. Одна помилка в поливі може звести на нівець усі ваші старання. Відразу ж виключимо найнебезпечніший варіант – це дощування. Запам'ятайте раз і назавжди, поливати томати по листю – це те саме, що стелити червону килимову доріжку для фітофтори та інших грибкових хвороб. Уявіть, краплі води залишаються на листі, сонце припікає, створюється ідеальний парник, справжній курорт для розмноження шкідливих спор. Буквально за кілька годин вони проростають і вражають рослину, а бризки води, відскакуючи від землі, закидають на нижнє листя частинки ґрунту разом з патогенами. Це прямий шлях до хвороби. Тому дощувач і насадку душ для шланга прибираємо подалі. Для томатів це суворе табу. Добре, скажете ви, а як щодо старого доброго поливу під корінь з лійки? Цей метод вже значно кращий. Вода потрапляє за призначенням у ґрунт, а листя та стебла залишаються сухими.
Це величезний плюс у боротьбі за здоров'я рослин. Але й тут є свої мінуси. По-перше, це забирає багато часу та сил, особливо якщо у вас велика теплиця або кілька грядок. По-друге, дуже складно дати кожному кущу однакову кількість води. Виходить, що один томат п'є досхочу, а його сусід страждає від посухи. Такі перепади вологості викликають у рослини сильний стрес. Результат – тріснуті плоди та вершинна гниль, ті самі потворні сухі плями на кінчиках помідорів. Та й сильний струмінь зі шланга може легко розмити ґрунт та оголити ніжне коріння. Тож метод прийнятний, але вимагає вправності та терпіння. І ось ми підходимо до ідеального рішення, до справжнього чемпіона. Це краплинний полив. Лише уявіть, уздовж ваших грядок прокладено систему трубок, і біля кожного куща вода повільно, крапля за краплею, надходить прямо в кореневу зону. Це вирішує абсолютно всі проблеми томатів. Листя завжди сухе, а отже, фітофтора залишається не при справах. Ґрунт зволожується рівномірно і глибоко, без посухи і без болота. Рослина не відчуває стресу, плоди не тріскаються, а вершинна гниль просто не з'являється. Коріння росте потужним і йде вглиб, роблячи кущ сильним і здоровим. А найголовніше – це економія вашого часу. Ви один раз збираєте цю просту систему, і вона працює на вас усе літо. Це найбезпечніший та найефективніший спосіб отримати по-справжньому королівський урожай томатів. З королем городу ми вже розібралися. А тепер переходимо до його найближчого сусіда і головного водохльоба – хрумкого огірка. Огірки, як відомо, на 95% складаються з води. Тому здається логічним, що їм потрібно якнайбільше вологи, і чим більше, тим краще. І рука сама тягнеться до дощувача, щоб влаштувати їм справжню тропічну зливу. Адже вони так полюбляють вологе повітря, чи не так? Правильно, але є одне величезне «але». Вологе повітря так, а ось холодний душ по листках – це прямий шлях до катастрофи. Огіркове листя – це ніжні та дуже вразливі лопухи. Варто їм намокнути в теплу погоду, як на них одразу ж поселяється найстрашніший ворог огірків – борошниста роса. Цей білий наліт, схожий на борошно, здатний за лічені дні знищити всю вашу плантацію. Крім того, полив по листю вдень під палючим сонцем призводить до опіків.
Кожна крапля води працює як крихітна лінза, пропалюючи в листку дірку. Тож дощування для огірків – це гра в російську рулетку, де на кону стоїть увесь ваш урожай. Добре, переходимо до поливу під корінь з лійки або шланга. Цей спосіб значно безпечніший, адже листя залишається сухим, але й тут криється пара диявольських деталей. Перша деталь – це коренева система огірка. Вона дуже поверхнева і ніжна, мов найтонша павутинка. Потужний струмінь води легко розмиває верхній шар ґрунту і буквально рве ці крихкі корінці. Рослина отримує серйозну травму і зупиняється в рості. Друга і найголовніша деталь – це температура води. Огірки – страшенні ніженки і панічно бояться холоду. Полив крижаною водою прямо зі свердловини чи криниці – це для них найсильніший шок. Саме через цей стрес опадають зав'язі і, що найприкріше, у плодах з'являється та сама неприємна гіркота. Так, гіркі огірки – це найчастіший результат неправильного холодного поливу. І знову на сцену виходить наш герой – краплинний полив. Для огірків це не просто найкращий, а єдино правильний метод. По-перше, він подає воду дуже повільно, не розмиваючи ґрунт і не травмуючи ніжні поверхневі корені. По-друге, проходячи по темних трубках, що лежать на землі, вода встигає прогрітися до комфортної теплої температури. Жодного шоку та стресу. По-третє, краплинна система забезпечує постійну стабільну вологість, без якої неможливо отримати солодкі та хрумкі огірочки. Вона створює ідеальний мікроклімат біля коренів. Тож якщо ви мрієте все літо збирати ідеальні один в один солодкі огірки без краплі гіркоти, краплинна система – ваша 100% гарантія успіху. А тепер від огірків перейдемо до справжнісіньких південних аристократів – солодких перців. Якщо огірки – це просто водохльоби, то перці – це вередливі гурмани. Їм потрібна не просто вода, а стабільність і комфорт, немов у п'ятизірковому готелі. Вони вкрай чутливі до будь-яких змін, і найменший дискомфорт одразу позначається на якості та кількості врожаю. Давайте знову почнемо з нашого антигероя – дощування. Для перців це майже так само згубно, як і для томатів.
Мокре листя – це пряме запрошення для грибкових захворювань. Але у перців є ще одне слабке місце – їхні крихкі ніжні квіти. Сильний струмінь води з дощувальника може фізично пошкодити їх або, що ще гірше, просто змити пилок. У результаті квітка просто опаде і жодного перчика ви на цьому місці не дочекаєтеся. Крім того, вода, скупчуючись біля основи плода у місці кріплення до стебла, часто викликає гниття. Ви чекаєте, поки перець дозріє, а він починає псуватися просто на кущі. Це дуже прикро. Тепер розглянемо полив під корінь з лійки. Здавалося б, ось воно, рішення. Листя сухе, квіти в безпеці. Але тут ми стикаємося з головною проблемою перцю – його ненавистю до емоційних гойдалок. Уявіть, ви пропустили полив, ґрунт пересох. Перець впадає в паніку, думає, що настав кінець світу і задля економії ресурсів починає скидати квіти та маленькі зав'язі. Потім ви, відчуваючи провину, щедро заливаєте грядку водою. Корені опиняються в болоті, їм не вистачає повітря, і вони знову відчувають стрес. Такі перепади від посухи до потопу – найгірше, що можна придумати для цього ніженки. У результаті ви отримуєте дрібні, тонкостінні плоди або взагалі залишаєтеся без врожаю. І знову наш рятівник – крапельна система. Вона забезпечує перцю саме ті п'ятизіркові умови, про які він мріє. Постійна, помірна, дозована подача теплої води прямо в кореневу зону, жодного стресу, жодних гойдалок. Рослина почувається в повній безпеці і спрямовує всі свої сили не на виживання, а на формування великих, соковитих, товстостінних плодів. Крапельний полив – це як особистий дворецький для вашого перцю, який точно знає, коли і скільки води подати. Це запорука того, що кожен квіточок, який зав'язався, перетвориться на повноцінний, смачний і ароматний перець, яким можна буде пишатися. Отже, ми розібралися з помідорами, огірками та перцями. А як щодо нашої городньої красуні – капусти? Здається, її потужне розлоге листя та міцні качани витримають усе. Багато городників вважають, що капуста обожнює душ і сміливо поливають її зверху зі шланга. Але це одна з найнебезпечніших оман, яка може позбавити вас врожаю. Так, капуста любить вологу, але полив по листю, особливо у вечірній час, створює ідеальне середовище для головних ворогів капусти – слимаків та равликів. Волога, що затримується між листям, стає для них справжнім раєм. Вони із задоволенням селяться в цих затишних і вологих куточках, прогризаючи в листі дірки та забруднюючи качани.
Більше того, постійна вологість у розетці листя призводить до розвитку бактеріальних та грибкових гнилей. Качан може почати гнити просто зсередини, і зовні ви цього навіть не помітите, доки не стане занадто пізно. Тож дощування для капусти – це прямий шлях до створення розсадника хвороб та шкідників. Перейдімо до поливу під корінь. Цей метод значно кращий. Ви направляєте струмінь води до основи стебла, і вода потрапляє туди, куди потрібно, до коренів. Це допомагає уникнути багатьох проблем, пов'язаних із намоканням листя. Однак у капусти дуже потужна та розгалужена коренева система. Щоб як слід просочити ґрунт під такою великою рослиною, потрібно вилити не одну лійку води. Це досить трудомістко. Крім того, як і у випадку з іншими культурами, складно досягти рівномірності. Одна капуста отримує більше води, інша менше. А для формування щільного та якісного качана важлива саме стабільність. Різкі перепади від посухи до рясного поливу можуть призвести до розтріскування качанів, особливо на пізніх стадіях дозрівання. І знову на перше місце виходить краплинний полив. Для капусти він вирішує відразу декілька завдань. По-перше, листя та качани залишаються сухими, що позбавляє слимаків та гнилей їхнього комфортного середовища існування. Це вже величезний плюс. По-друге, краплинна стрічка, прокладена вздовж ряду, забезпечує рівномірне та глибоке зволоження ґрунту по всій площі кореневої системи. Кожна рослина отримує свою порцію води без перекосів. Це запобігає розтріскуванню качанів та забезпечує їх стабільний ріст. Краплинна система для капусти – це не просто зручність, це справжня профілактика найпоширеніших проблем. Це спосіб виростити чисті, здорові та щільні качани, не вступаючи у нескінченну війну зі слимаками та гниллю. І наостанок погляньмо під землю. Поговоримо про моркву та інші коренеплоди, буряк, редиску. Їхня головна цінність прихована від наших очей, але те, як ми поливаємо грядку зверху, безпосередньо впливає на те, що ми зрештою викопаємо восени. Секрет рівної солодкої та великої морквини криється саме в правильній подачі води. Почнімо з найпоширенішого методу – дощування. Здавалося б, що може бути простіше, увімкнув дощувач і полив усю грядку одразу. Але цей спосіб має два серйозні недоліки для коренеплодів.
По-перше, після такого поливу на поверхні ґрунту часто утворюється щільна кірка. Вона не дає повітрю проникати до коренів і заважає молодим сходам пробиватися на світло. Вам доведеться постійно розпушувати грядки, ризикуючи пошкодити ніжні паростки. По-друге, дощування не забезпечує глибокого промочування ґрунту. Вода змочує лише верхні 5-10 см. У результаті морква, замість того, щоб рости вглиб, починає розгалужуватися і випускати бічні корінці в пошуках вологи. Саме так і виходять ті самі потворні кострубаті та багатовіткові морквини, які так складно чистити. Полив під корінь з лійки або шланга – варіант кращий, адже він дозволяє уникнути утворення щільної кірки, якщо лити воду обережно в міжряддя. Але і тут є підводний камінь. Це нерівномірність. Дуже складно пролити грядку на потрібну глибину, а це 20-30 см рівномірно по всій довжині. Десь ви налили більше, десь менше. У результаті одна морквина росте в ідеальних умовах, а інша за 10 см від неї страждає від посухи. Такі стресові умови призводять не лише до деформації коренеплодів, а й до їхнього розтріскування. Напевно, ви бачили моркву з глибокими поздовжніми тріщинами. Це класичний результат різкої зміни посухи на рясний полив. Ідеальним рішенням, як ви вже здогадалися, знову стає краплинний полив. Краплинна стрічка, покладена в міжряддях, повільно і методично подає воду. Вона не створює кірку на поверхні. Вода поступово, година за годиною, проникає глибоко в ґрунт, зволожуючи саме той шар, де розвивається коренеплід. Це стимулює моркву рости суворо вниз, формуючи довгий, рівний і гарний плід. Оскільки полив відбувається регулярно і дозовано, рослина не відчуває стресу і ризик розтріскування зводиться до мінімуму. Краплинна система для моркви та інших коренеплодів – це гарантія того, що восени із землі ви дістанете не химерних восьминіжків, а ідеальний, рівний і солодкий урожай, наче з картинки. І ось ми підійшли до головного секрету, який відрізняє досвідченого городника від новачка. Вибір стоїть не між трьома методами, вибір стоїть між хаосом і системою. І в цій битві з величезним відривом перемагає краплинний полив. Чому? Давайте розберемо все по поличках. Багато хто думає, що краплинний полив – це складно і дорого. Це міф, що залишився в минулому.
Сьогодні прості набори для краплинного поливу можна купити де завгодно, і коштують вони не дорожче хорошого шланга з насадками, а збираються як конструктор для дорослих за один вечір. Але ось найголовніше: краплинна система – це не просто економія води до 70% і не тільки захист від грибкових хвороб, бо листя залишається сухим. Головне – це економія вашого часу та сил. Уявіть, ви налаштували систему один раз, і все літо ваш город поливається сам. Ідеально! Потроху, щодня, прямо під корінь. Саме так, як люблять і помідори, і перець, і огірки. Це запорука стабільного врожаю без вашої щоденної участі. Це ваш особистий агроном, який працює 24 на 7. Отже, який висновок? Дощування – це швидка допомога в сильну посуху, але не регулярний догляд. Полив під корінь – хороший компроміс, якщо у вас лише пара грядок. Але краплинна система – це ваша довгострокова інвестиція в здорові рослини, багатий урожай і, найголовніше, у ваш вільний час. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду та городу. А тепер запитання до вас. Який спосіб поливу використовуєте ви? І з яким овочем у вас найбільше складнощів? Напишіть у коментарях, обговоримо. А то.